Мої вітаннячка! У попередньому відео ми познайомилися з аніме «Мистецтво меча онлайн», де Акіхіко Каяба замкнув десять тисяч гравців у своїй грі, смерть в якій прирівнює смерті в реальності. Гравці билися, щоб пройти гру та вижити. Кірігая Казуто під ніком Кіріто – бета-тестер у минулому, який вирішив грати соло після того, як побачив багато смертей друзів та інших гравців, допоки він не зустрів Асуну, яка стала для нього світлом у темряві. Разом із друзями, які вижили за ці два роки у грі, вони покінчили з цим кошмаром раніше, ніж дісталися останнього поверху цитаделі Айнкрад. Так сталося через те, що Кіріто здогадався, що один з гравців, Хіткліф, це і є Каяба Акіхіко, який і був фінальним босом. На дуелі Кіріто переміг його, і після прощання з Асуною всередині гри прокинувся на лікарняному ліжку з єдиною метою – знайти свою кохану Асуну у реальності. Що ж було далі? Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ другої частини першого сезону аніме сао. Кіріто повертається до їхнього дому на двадцять другому поверсі, де Асуна біля нього спить на веранді. У будинку зі столу падає яблуко, і раптом світ змінюється. Небо стає червоним і простір розколюється на шматки. Кіріто знову вдягнений як чорний мечник. Кірігая Казуто прокидається від чергового нічного кошмару. Провівши два роки в сао, він так до кінця і не може повернутися у реальність. Сугуха, його сестра, все ще займалася кендо між візитами до лікарні, поки він був у комі. Казуто викликає її на спарінг. Вона зауважує, що він займає дивну стійку. Він круто рухався, але все ж таки програв сестрі. Кіріто каже сестрі, що піде в лікарню відвідати Асуну, яка продовжує бути в комі, при тому, що Кіріто прокинувся вже два місяці тому. Він надав всю інформацію про те, що відбувалося в сао владі, в обмін на інформацію, де знаходиться Асуна. Під час візиту Кіріто з'являється батько Асуни, дякуючи, що він так часто відвідує його доньку. Він знає, що це робить її щасливою. Син його ділового партнера Нобуюкі Суга в захваті від особистої зустрічі з героєм, який пройшов сао, тобто з Кіріто. Її батько залишає їх наодинці. Суго розказує, що одружиться на Асуні, щоб попасти у її заможню сім'ю. Кіріто огидний цей чоловік. Він також розповідає, що компанія Творець сао збанкрутувала, і Рект Прогрес забрали собі сервера сао. Це компанія батька Асуни, де працює Суго. Він стверджує, що має право на Асуну, оскільки працює над підтриманням серверів сао, і саме він дозволяє Асуні жити. Суго погрожує Казуто, щоб той більше не приходив, але запрошує його на весілля, через це Казуто лютує. Повернувшись додому, Казуто зривається. Це чує Сугуха і втішає його. До речі, технічно вони не брат і сестра, але вона думала про нього весь час, поки він був у сао.
Нездатна висловити свої почуття і теж розбита, вона лягає спати біля нього. Наступного ранку Кадзуто намагається її розбудити. Коли вона прокидається, одразу божеволіє. Її обличчя стає яскраво червоним, і вона вибігає з кімнати. Кадзуто отримує електронний лист від Егіла зі скріншотом, де хтось дуже схожий на Асуну. Кадзуто їде зустрітися з Егілом у його барі, щоб запитати про той скріншот. Виявляється, це скріншот з нової гри Альфхейм Онлайн, зроблений на основі сао, але тут більше фей і менше вбивств. У центрі карти цього світу було зроблено скріншот. Це місце під назвою Світове дерево. Хоча ніхто ще не зміг потрапити на верхівку дерева, є ще один скріншот із пташиною кліткою, зроблений прохідниками, які підлетіли дуже високо. Кадзуто просить Егіла позичити гру і помічає, що вона зроблена Rekt Progress. Він повертається додому. Він все ще не знає, як впоратися з тягарем, який в нього є після цих двох років у грі. Він надягає ві ар-шолом, обирає одну з дев'яти рас Спріган і бере собі ім'я Кіріто. Він телепортується у гру і починає падати, поки не завмирає у повітрі. Щось пішло не так. Відкривається чорна піксельна порожнеча, яка відправляє його всередину лісу. Він перевіряє меню і заспокоюється, знайшовши кнопку «Вихід». Він чомусь має своє спорядження і навички з сао. Це дуже дивно. Він знаходить у речах кристал, яким стала Юї, і відроджує її. У неї все ще є спогади з сао. Попросивши її оцінити систему, Юї аналізує гру та виявляє, що ця гра зроблена на сервері сао. Мабуть, тому Кіріто має ті самі навички, що й в сао, але це не спрацювало з його речами, тому потрібно їх видалити. Тепер він став читером. Юї у цьому світі піксі-навігатор без прав адміністратора. Він каже їй, що мама може бути у пастці на світовому дереві, і він тут, щоб врятувати її. Юї попереджає Кіріто про гравців поблизу. Дві феї, Ліфа і Рікон, відбиваються від групи ворогів у червоному. Коли Рікон помирає, а Ліфа загнана в кут, з неба падає Кіріто і перемагає двох, а третій просто тікає. Ліфа спілкується з Кіріто і вилітає Юї, яка кличе його татом, що здається їй дуже дивним. Вона вчить його літати, не використовуючи контролер. Вони разом прямують до міста Сильфів, раси Ліфи. Рікон надзвичайно радий бачити Ліфу, але вона вирішує піти випити з Кіріто. У барі Ліфа розказує, що ніхто ще не долітав до верхівки дерева, тому що всі раси можуть літати лише десять хвилин. Це перегони. Хто перший з рас дістанеться верхівки, той отримає можливість літати без обмежень. Кіріто незадоволений, йому потрібно дістатися вершини, незважаючи ні на що. Ліфа цікавиться чому, і він пояснює, що шукає важливу для себе людину. Він дякує їй і йде. Ліфа зупиняє його та пропонує допомогу. Обидва виходять з гри, пообіцявши зустрітися завтра.
Тим часом у пташиній клітці на вершині світового дерева хтось називає дівчину, яка там сидить, Титанією. Вона кличе його Суго і вимагає від нього, системного адміна, називати її її справжнім ім'ям – Асуною. Але він кепкує з неї, кажучи, що він Оберон, король фей, а вона його наречена. Суго використовує триста гравців сао як піддослідних кроликів у своєму експерименті. Він намагається змінити спогади людей і вплинути на їх емоції, а також планує заволодіти Рект Прогрес і продати компанію. Асуна погрожує подзвонити в поліцію, коли прокинеться, та лякається, зрозумівши, що вона частина його експерименту. Вона не може побачити код дверей, оскільки він розмитий. Вона падає на коліна, благаючи Кіріта знайти її і врятувати. Сугуха закохалася в Альгейм після того, як їй стало цікаво дізнатися, чому Кадзуто так закохався у ві ар, незважаючи на те, що відбулося у сао, яке забрало два роки життя її брата. Рікон, тобто Шинічі, стикається з Сугухою в школі, повідомляючи їй, що Сігурд та решта групи збираються пізніше, але вона відмовляється приєднатися до них. Сугуха і Кадзуто входять в гру. Там Сігурд і двоє його лакеїв вимагають, щоб вона залишилася з групою. Ліфа відмовляється йти з ними, а Кіріто її підтримує. Перш ніж Сігурд влаштує сцену, поплічники Сігурда нагадують, що цей напад споплюжить його ім'я. Група Сігурда просто йде. Кіріто і Ліфу на краю міста наздоганяє Рікон і розказує, що залишиться у групі Сігурда ще деякий час. В цей час у клітці Суга все ще веде себе як збочинець, який провокує Асуну тим, що він познайомився з Кіріто у реальному житті і що той боїться ві ар і ніколи її не врятує. Він розказує про свій план одруження на ній і що він запросив Кадзута. Суго йде, і вона дізнається код дверей, дивлячись у дзеркало. Кіріто і Ліфа зупиняються для відпочинку. Оскільки вони не в місті, вони мають виходити з гри окремо і слідкувати за персонажем іншого в грі. Сугуха йде першою, вона майже зайшла перевірити брата у кімнаті, але пішла у ванну, збентежена її почуттями до брата і до Кіріто. Коли Кіріто виходить із системи, Юї може діяти самостійно, а Ліфа цікавиться їхніми стосунками. Ліфа пояснює, як працює магія стеження, коли Кіріто помічає, що хтось їх переслідує. Їм потрібно пройти через підземний гірський перевал, де Кіріто практикує свою магію ілюзії, яка, за словами Ліфи, марна в бою. Юї помічає близько двадцяти гравців, які слідують за ними. Намагаючись сховатися, Кіріто бачить кажана з червоними очима. Це магія стеження саламандр. Вони біжать до підземного міста, але перш ніж пройти ворота, їх зупиняє магічна стіна, яку не зламати. Кіріто каже Ліфі триматися позаду та бути підтримкою, поки він буде битися з групою саламандр. Вони атакують його вогняними кулями ще і ще. Ліфа продовжує зцілювати його, кажучи, що смерть – це лише маленька невдача. Він різко стає дуже серйозним і каже, що ніхто з його групи не помре, ніколи знову.
Кіріто з криком стрибає на саламандр. Юї підмічає, що він робить усе можливе, і пропонує Ліфі використати решту її запасів мани на зцілення Кіріто впродовж його наступної атаки. Ліфа не розуміє, що відбувається, але все одно підтримує Кіріто до кінця. Він використовує магію ілюзій, перетворюючись на величезного рогатого демона, який вбиває усіх ворогів, крім одного. Тому, хто вцілів, він пропонує дати предмети, якщо той поділиться інформацією. Він розказує, що зараз армія Саламандр у стані готовності, але він не знає чому. Ліфа, вийшовши з гри, перевіряє телефон і виявляє, що у неї неймовірна кількість пропущених дзвінків від Шинічі. Вона відповідає на наступний, виявивши, що Сігурд – зрадник, який працює з саламандрами. Повернувшись у гру, вона каже Кіріто, що треба бігти, скоро відбудеться конференція між сильфами і Кейт-сітхами, де армія Саламандр завдасть удару, зруйнувавши будь-які шанси на альянс. Ліфа каже, що зрозуміє, якщо він встане на інший бік, щоб отримати кращий шанс досягти верхівки світового дерева. Але він, все ще відчуваючи провину за кров на своїх руках, пояснює, що навіть якщо це віртуальний світ, є деякі речі, які потрібно захищати. Вони біжать до виходу і якомога швидше летять до місця зустрічі, та встигають саме вчасно. Ліфа каже лідеру сильфів довіряти йому, він є їх єдиним шансом врятувати їхні мирні перемовини. Кіріто протистоїть Юджину, командиру Саламандр, і заявляє, що він посол альянсу сприганів і ундінів. Якщо він зробить ще крок, це почне війну Саламандр з чотирма расами. Але Юджин не вірить одинаку спригану з поганим спорядженням і кидає йому виклик. Якщо Кіріто втримається тридцять секунд проти нього, він повірить йому. Меч Юджина може проходити крізь будь-який меч або щит, який використовують для його блокування. Юджина вважають найсильнішим гравцем. Через тридцять секунд він відмовляється від своїх слів і починає битися насмерть. Створивши дим, Кіріто позичає меч Ліфи та атакує двома мечами, дивуючи Юджина і перемагаючи його подвійною атакою. Після файту до Юджина підходить гравець, який втік, коли Кіріто врятував Ліфу вперше. Він бреше про те, що бачив його днями з Ундіною. Тому Юджин дає наказ повертатися, і вони летять. Ліфа пояснює ситуацію лідерам сильфів та Кейт-сітхів. Сігурд зрадив сильфів, тому саламандри були тут. Лідер сильфів використовує дзеркало, щоб повідомити йому, що вона ще жива, а він тепер вигнанець через свою зраду. Кіріто зізнається, що усе вигадав про посла. Він дає гроші Альянсу, щоб вони підготувалися до сходження на світове дерево. Коли вони будуть готові, то допоможуть Кіріто з його метою. Асуна ж, знаючи пароль, покинула свою клітку. Коли Кіріто і Ліфа прибувають до Ални, найбільшого міста Альфхейма, де знаходиться світове дерево, вони чують оголошення, що сервери будуть недоступні через обслуговування. Асуна намагається знайти консоль адміна, щоб вийти, але знаходить кімнату, повну голографічних мізків, які відчувають різні типи болю. Це центр обробки даних експериментів Суго.
В реальному світі Сугуха розчарована, коли Кадзуто відмовляється провести час з нею, щоб відвідати Асуну. Вона проситься піти з ним до лікарні. У автобусі Кадзуто розказує їй, що зараз створюється школа спеціально для тих, хто вижив з сао. Тим часом Асуна ховається від двох фіолетових істот, які проводять експерименти. Вони хапають її у консолі до того, як вона встигає вийти. Суго каже замкнути її і змінити код. Їй вдається поцупити картку адміністратора. У лікарні Сугуха розуміє, що піти туди було помилкою. Вдома вони знов увійшли в гру. Він намагається втішити Ліфу, яка зовсім розбита, і каже, що їй щойно розбили серце. А сама думає про те, що нікому не може розказати, що кохає брата. Юї підтверджує, що Асуна знаходиться на вершині дерева. Кіріто без зволікань злітає, але його не пускає бар'єр. Юї посилає голосове повідомлення, і Асуна скидає картку адміна, показуючи, що чекає на Кіріто. Ліфа знов каже, що досягти вершини неможливо навіть з армією гравців, не кажучи вже про гравця-одинака. Він відмовляється та входить у кімнату квесту. Неймовірно злий, він розрубує першу хвилю ворогів. Але цього недостатньо, щоб відбити цілу армію ворогів, які охороняють верхівку світового дерева. На екрані напис, якого він ніколи не бачив. «Ти мертвий». Він думав, його ніхто не зупинить, але навіть сао він не пройшов би самотужки. Ліфа вривається в кімнату і шукає полум'я Кіріта, щоб воскресити його. Вона вмовляє його не йти туди, але він не хоче слухати її. Він повинен врятувати Асуну. Ліфа в шоці, вона розуміє, що Кіріто – це і є Кадзуто. Він розуміє, що весь цей час це була Сугуха, але перш ніж встигає щось сказати, вона виходить з гри. Вона лежить і плаче. Коли Кадзуто стукає в двері, вона просить його піти. Потім Сугуха вибігає і зізнається Кіріту у своїх почуттях до нього. Вона знає, що вони не рідні брат і сестра. Він став таким далеким від неї, коли дізнався це в дитинстві, а вона кохала його весь цей час. Ревнуючи до Асуни, вона намагалася йти далі, але знову закохалася в нього, але вже як в Кіріто. Не в змозі дивитися їй в очі, він вибачається. Вона каже йому піти і закриває двері. Коли Кадзуто дізнався, що він прийомний, він дистанціювався і грав у онлайн-ігри. Кадзуто каже їй зустрітися в грі, але там її знаходить Рікон і зізнається в коханні. Ліфа спускає його зі сходів і сміється, не знаючи, що сказати. Вона зустрічає Кіріта і викликає його на бій. Вони починають дуель, яка закінчується обіймами в повітрі. Кіріто зізнається, що він так і не повернувся з сао, ще ні. Він застряг там. Але, можливо, коли він врятує Асуну, він врятує одночасно і себе. Юя аналізує охорону дерева, хоч вони і не сильні, але їх неймовірно багато, через що квест неможливий за задумом. Рікон намагається допомогти їм, але охоронці нападають на нього. Він використовує заклинання самознищення, розчищаючи шлях. Охоронців все ще забагато, все безнадійно.
Тут з'являються Сильфи і Кейт Ситхі, які підготували армію за гроші від Кіріто. Ліфа кидає Кіріто свій меч, і з допомогою інших гравців він дістається стелі, в якій є прохід далі. Юї каже, що гравці не можуть відкрити ці двері. Тут він використовує картку адміна. Вони телепортуються до коридору, в якому опинилася Асуна при спробі втекти. Юї використовує свої можливості, щоб скоріше дістатися до Асуни, але вони не можуть допомогти їй вийти. Вона розказує, де знаходиться консоль адміна. Раптово Кіріто падає на підлогу, Юї зникає і все покривається темрявою. Це Суго. Він знущається з Кіріто і розказує всю правду про Альфхейм і його експерименти. Впевнений у перемозі, він приковує Асуну за зап'ястя. Суго ранить Кіріто його ж мечем і правами адміна знижує поріг болю. Кіріто безсилий спостерігає, як Суго торкається Асуни. На межі втрати свідомості Кіріто чує голос, який запитує, чи він здається, чи їх бій був жартом. Це Каяба, який дає йому волю йти далі та його власні привілеї адміна, які вищі за Суго. Суго намагається викликати Екскалібур, який Кіріто викликає для нього із задоволенням. Кіріто підіймає свій меч і зменшує поріг болю до нуля, що може завдати травми реальному тілу. Кіріто з легкістю рубає Суго, відрубає його ліву руку, розрубує його навпіл і встромляє меч у нього. Звільнивши Асуну, вони обіймаються, і він каже, що прийде до лікарні так швидко, як зможе. Асуна виходить і з'являється Каяба, який дає Кіріто золоте яйце, яке він зве насінням. Але насінням чого? Прокинувшись, Кадзуто бачить Сугуху, яка чекала на нього. Він вибачається перед нею, але вона каже, що все гаразд, йди до неї. Що саме він і робить. У лікарні хтось ранить його руку, це Суго з ножем. Він погрожує Кадзуто і кличе його слабким. Завдяки своїй жадобі до життя він обеззброює Суго. Злий і втомлений, він підносить ніж до горлянки Суго. Кадзуто приходить до тями і кидає ножа. У лікарні він бачить Асуну, що нарешті прокинулась, і обіймає її. Через декілька місяців вони починають свій перший семестр у школі для тих, хто пережив сао. Суго був заарештований тієї ночі на парковці. Жанру ві ар ем ем о був нанесений смертельний удар після експериментів на людях, які спіткали гравців. Рект Прогрес і Альфхейм закрили. Для усіх Каяба покінчив з собою, але Кадзуто знає, що він переніс свою свідомість в онлайн. Усі гравці, з якими вони дружили, зібралися в барі Єгіла. Насіння випустили в загальну доступність. Воно виявилося основою ві ар ем ем о ер пі джі, які з'явилися по всьому світу. Є навіть відтворення сао, яке Кіріто хоче пройти. На цьому перший сезон аніме сао «Мистецтво меча онлайн» закінчується. Дякуємо за перегляд. Не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей. Па-па!